Ми вже в Буковелі, як бачите. Чекаємо, поки прибирають наш номер. Номер, до речі, не бронювали, нічого так, заїхали, шукали. І найоптимальніший варіант виявився це готель Буковель, бо в інших місцях нам потрібно на дві ночі, а в інших місцях на одну ніч тільки. Завтра будемо десь тут шлятись, гулятись, дивитись, що там, як там. Ну, взагалі прикольне дуже місце. Я взагалі перший раз в Буковелі, ще ніколи тут не був. Ну, доволі цікаво, доволі. О, йоги, дивись, твої друзі. Настя у нас йог. Мабуть, завтра зранку піде лежати рядом з ними. На чилі, на розслабоні. Да?
Угу.
Підеш?
Так, можна ще покупатись піти.
В озеро?
Ну так.
Щось я не бачу, щоб там хтось купався.
Ну, буйки є, ліжаки є.
Ну, можливо. Коротше, у нас план який? Завтра ми хочемо, Настя хоче мене покатати на Рандельбамбі і, ну, якісь там машинки є. Що ще?
На підйомнику піднятись на гору.
На гору на підйомнику піднятись
І в грибову хату сходити.
і в грибову хату сходити. Ну, а далі не знаю, вже будемо тут шлятися, гуляти весь день, бо ж кажу, перший раз цікаво. Ну, взагалі, дуже круто на перший погляд. Мені здається, тут є як час проводити, не так нудно. Як. Коротше, що, ми вже піднялись на саму верхушку. Я таких штук дуже боюсь, вже я не знаю. З кожним роком все страшніше. В дитинстві було байдуже, любив всякі такі круті атракціони там. А зараз з кожним роком все більше і більше боюсь, мені взагалі там <laughs> вище не підійматись, нижче не опускатись, бути приземленим, тому що.
А я думала, нас взагалі над всіма горами піднімуть. А тут так, лайтуенько.
А як вам такий відончик? Ну, це просто щось неймовірне. Поки ми чекаємо, бо нам ще чекати трішки заселення, шляємось тут біля цього озера. Ну, взагалі прикольно, мені дуже подобається ця ідея. Коротше, ми йшли, йшли, вирішили все ж таки піднятися. Вже, мабуть, озера з нас достатньо буде, да? Чи що думаєш, чи ще прийдемо на озеро?
Ще прийдемо.
Точно?
Да.
На йогу.
Да. І в аквапарк.
Так це ж не на озеро. Ну що, в нас вже розпочався другий день нашої подорожі по Буковелю. І розпочали ми із сніданком, а зараз йдемо на той родельбан, чи як він там називається, не можу вимовити. І потім вам розповім свої враження, чи сподобалось, чи не сподобалось, чи вартує воно того, чи не вартує.
Це той момент, коли йшов на карусель, але не подивився, що за це за карусель. Да, Ростик? Буде весело.
Що хочу сказати про свої враження, це мегавау, дуже круто, воно коштує свої гроші, не жалкуйте. І не тормозіть. До речі, глянь, спускається на всіх цих штучках. Ти готова?
Так. Хочу все.
Дуже круто, всім рекомендую. І обов'язково не гальмуйте. Трішки відійшли від цього рандельбамбу. Хочу розповісти свої емоції. Взагалі він дуже крута штука, дивіться, бо я думав, що це просто, типу, ось там такий бублік. Ну, погано видно, там такий бублік. Але ні, воно йде там на саму гору, типу, і ваш спуск, типу, триває там, ну, набагато довше, ніж здається. Десь ми підіймались, можливо, хвилини 3, да?
Да.
І потім спускалися. Ну там, я не знаю, воно дуже швидко, і час йде дуже швидко. Ну, можливо, не знаю, хвилину десь спускались, да? Можливо, трішки менше. Ну, взагалі це не те. Мені здавалося, що там просто таке колечко, ти там на машинці проїхався і усе. Але ні, дуже прикольна штука. Як тобі?
Мені дуже подобається. Єдине, що я вже не вперше на цю штуки катаюсь, і мені знову сподобалось. Я думаю, я ще раз туди полізу, але є нюанс. Люди, не лізьте після завтрака, бо трішки важкувато було. А взагалі враження коштів воно того вартує. У 2025 році це коштує на двох 1000 гривень, а якщо один хочеш прокатитися, то 700 гривень. Ось.
Да.
Так що приїжджайте, пробуйте.
Також підіймались ми пішки туди. Ну, там не так, здається, по-іншому ніяк не підійматися, тільки пішки. А зараз вирішили, що буде далі. Зараз ми спускаємось, йдемо на оцей підйомник, що над нами, підіймаємось на гору на цьому підйомнику. І далі вже на цьому підйомнику буде, типу, там такий тролей, ролей, не знаю, як воно правильно називається, там, бо ми поки на машинках чекали в черзі, там людей тіліпало <laughs> між дерев на тому тролеї, чи як він називається, то будемо зараз пробувати, як воно, типу, на той штучці кататись. І після того, як, я так розумію, ти там сідаєш в ту штучку, катаєшся по місцю, і далі там же ж проїжджаєш. І після цього, ну, там погуляємо, подивимося, що є, і дивились, люди спускаються на якихось машинках з гори, типу. І все хочемо з цієї гори вже спуститись на отаких машинках.
Ну да.
Тож якось так. Ну, в принципі, за день тут можна все, мабуть, обкатати, да, всякі такі штучки.
Конечно.
Ну і провести насичений день, а не просто там десь сидіти, чилити, знаєте.
Так, нарешті ми вже на цьому підйомнику. Це мій перший підйом в житті, ніколи в житті не підіймався на таких штуках. Коротше, що там, довга черга була, але таке, як я зрозумів, як сказали, що тут ще є один є підйомник, і вони приходять майже в одну точку, але це коротше, не точно, не знаю. Десь хвилин, мабуть, 15 стояли в черзі, да?
Угу.
Ну, нічого, вже їдемо.
Думаю, для Буковелі це не така ще й довга черга в нас була.
Ну, <laughs> можливо, так. Хотів ще розповісти по цінах. Дивіться, сам підйом наче стоїть 400 гривень, але ми обрали там підйом плюс спуск на машинці, така трьохколісна багі, картинг, не знаю, як воно. Він коштує 690, тобто підйом плюс цей спуск. А якщо окремо, то підйом 400 і окрема машинка 480, тобто разом дешевше. Але є нюанс, якщо ви хочете тролей, то це типу треба окремо платити. Ну не знаю, зараз ми ще підемо якось там дивитися, що воно до чого, коротше, і розповімо вам по цінах, бо можливо, скоріш за все, що ще раз будемо підійматися, щоб спуститися на тролей. Але там ще є ще один інший тролей, типу, <laughs> коротше, не знаю, подивимось, зараз на горі вже розкажемо вам. Оце бачите, ото тільки те колечко, і вся ця горка, вона аж іде до самого верху, аж в ліс, типу, ну, тут є де покататися, бо я ж кажу, знизу воно здавалось, що там маленькі такі то колечка, типу, мені було аж смішно, чого мене Настя тягне на цю горку. Ну, дуже крута штука, ще й за 1000 гривень. Ну, звісно, це не дарма, типу, але воно того вартує. <laughs> Ось про цю штуку я казав, це називається зіплайн, а не тролей. Зараз Настя буде тут спускатись, я буду її знімати. А потім навпаки.
Хорошо.
Так, Настя вже проходить інструктаж. Тут два маршрути. Коштує 600 гривень.
Ух!
<laughs> Ось вже спустилась. <laughs>
Его можно было и предупредить.
Що тобі сподобалось?
Прикольно. Да, круто.
І ще підеш?
Да.
Ну, давай.
Взагалі дуже крута штука. За 600 гривень у вас два спуски по різних маршрутах. Блін, дуже прикольно. Можна ще раз може спуститись колись. Дуже круто, всім раджу, рекомендую. Дуже круті емоції. Клас. Гуляємо ми тут поверху. Що тут? Там є кафешка така. Тут оцей зіплайн, на якому ми катались, всім раджу, рекомендую, дуже круто. Зараз підемо подивимось, що там. Дізнаємось ціни на, скажіть, я скажу, на тролей. А поки що спустимось на цих машинках і потім подивимось, вже будемо підійматися ще раз на тролей цей чи не будемо вже підійматися. Ми зараз стартуємо на машинки, знімати не будемо, вже розповімо, що там в кінці. Ми їдемо. Прикольна штучка. <laughs> Як твої враження?
<laughs> Кошмар!
Коротше, дуже крута штука. Тобі подобається? Мені подобається.
Да.
Прям тут можна газу давати плотно. І що по враженням?
Ну, дуже класно, но, конечно, не жіноче развлечение.
Як почуває ваш копчик?
Нормально. Як почуває мій мозок, ти спитай.
Нормально?
У мене все отак.
Дуже прикольно, але така вібрація, в мене аж ноги чешуться, сідниці чешуться, знаєте. Коротше, взагалі дуже круто, спробувати варто, рекомендую. Типу, якщо одразу купляєте підйом за 400, ну, за 690 гривень, підйом зі спуском цим, взагалі, ну, це круто.
Да, клас. Да.
Рекомендуємо, да?
Да.
Так, ну що, ми все-таки вирішили другий раз підійматися, щоб спуститися на цьому тролеї. Вирішили спробувати ще другий підйомник. Він іде трішки вище, він типу швидший там, ну, не знаю. Коротше, не знаю, ціна така сама, воно все однаково. Ви можете купляти цей підйом, можете що цим підйомником, що знизу, що цим. Вони там плюс-мінус в одну точку приїздять.
Другий раз вже менш страшно, але все ж таки все одно страшно, хочу сказати. Ще трішечки незвично, а цей їде ще набагато вище. На дуже багато вище, в два рази.
Да, дуже висока.
Ну, але він більш такий, менш вібрує, типу, менше смикає, але він чогось зупиняється там, кожній там, я не знаю. Ми їхали малим перший раз, бачили, як люди на цьому зупинялись. І самі зараз їдемо на ньому, ми вже один раз зупинялись. Сподіваюсь, більше не будемо зупинятись, бо відчуття не дуже приємні, бо тебе розхитує, отак потім підкидає, коротше, так собі відчуття. Don't push the horses.
Як там ця пісня?
Руки не впирайтесь. На старті ноги вперед, на фініші під себе.
Угу.
Третя зелена, заходьте. Гарного спуску. Камеру увімкнули.
Да. Ага. О! Дуже крута штука цей тролей, він теж відносно там 700 гривень спуск, да, з дорослого коштує.
Да.
Вон там ще підйомник був. 700 гривень спуск з дорослого коштує. Спочатку виглядає це дуже-дуже страшно, але коли ти вже летиш, то прям мега безпечно якось воно виглядає, я не знаю, да?
Да, мені дуже сподобалось. Це не страшно, так що ви пробуйте, воно того вартує, ці емоції, щоб ви все пережили. Мені, знаєте, це схоже, як будто як пташечка летиш високо-високо, ну, не великій швидкості, там не дуже швидко, ну швиденько, да. І просто над всім, всім, всім світом. Дуже круто.
Да, тільки треба зауважити, що там не можна знімати з собою, там не можна брати телефон знімати.
Можна тільки їхнє GoPro брати, здається, вони дають. Ну, коротше, я цього не знаю, бо у нас ми хотіли і на телефон, і на GoPro. Я причепив на голову GoPro, то так можна, а Настя хотіла на телефон ще зняти, то сказали, що не можна, і там така вивіска, що категорично заборонено.
Якщо що, ваш телефон буде саморізом прикручений до виставочної дошки.
Да. Да. Так, що ми йшли в Гуцулленд, бо трохи часу залишилось, а вже робити немає що. <laughs> Їсти ще не хочемо, пити також. Вирішили, поки побачили, ще один запустили підйомник. Він такий дуже швидкий насправді, набагато швидше, ніж ті. Вирішили піднятися ще на одну там вершину, подивитися, що воно там буде. Ще не знаємо взагалі, що там. Скоріше за все, що там взагалі нічого немає, да?
Мабуть.
Але там побачимо, як воно.
Привіт! <laughs>
Коротше, цей підйомник он біля озера йде, тут будівництво.
А там на роликах, бачиш, катаються? Щось супер.
А, це біатлон трек, дивіться, там он катаються, типу як літній біатлон зараз.
Нічого собі.
Чікс, прикольно.
Круто.
Це трек для літнього біатлону. Бо ми дивились по мапі, там нічого не відбувалося, але я дивлюсь, що люди щось там якось катаються.
Прикольно.
Ну, взагалі прикольно. І він так їде, ось, до речі, цей підйомник.
Дуже швидко.
До речі, цей підйомник дуже швидко їде, він якось м'яко їде. Ну, можливо, це тому, що третій раз поспіль ми вже катаємось, да?
Ні, він не інший якийсь.
Але він якось виглядає безпечним і тут не так страшно. Типу, можливо, якщо прийдете, починайте з цього, типу, щоб не було страшно, якщо ви боїтесь якось, чи я не знаю. Ну.
Ну що, ми добрались до вершини ще одного підйомника. Ну, насправді тут, ну, заворажує просто масштаб, куча підйомників, вони з різних боків. Невідомо, куди йдуть. Ну, взагалі, є чим зайнятися, дуже цікаво і дуже красиво. Так що всім рекомендуємо, приїжджайте, гуляйте. В Буковелі не тільки взимку, а ще й влітку. Буде чим зайнятися.
Так, ну це ви можете побачити ось там. Це там, де ми провели сьогодні майже півдня. Це там, це основна ця гірка, там, де цей тролей, всі ці підйомники, рандельбам, рамбамбуль. Це, коротше, все там. А це протилежний бік взагалі. Ну тут теж прикольно, тут є і кафешка, де можна там щось випити, щось з'їсти. Ну круто. І види такі незвичайні, типу, дуже, дуже рекомендую сюди теж заїхати, подивитися. Ну, звісно, якщо працює цей підйомник, я не знаю, бо він зранку наче не працював.
Як тобі?
Ну тут дуже прикольно, дуже гарно, прям краєвид. Добре, що видно всі ці гори, це, здається, там Говерла, там. Ну, дуже круто. Краєвид прям бомбезний. Набагато ліпше, ніж того підйомнику. Так, ми спустились з підйомника і йдемо зараз в Гуцуленд, але як ми йдемо? З тієї сторони озера Молодості. Це дуже така прикольна прогулянкова стежка. Сонця нема. Ну, прикольно взагалі. Йшли ми йшли, дійшли до Гуцуленду і виявляється, що він працює до 18:30. Ми прийшли 18:33 і вже все. Нас не пропустили. Ну, будемо без Гуцуленда. Прийдеться щось робити інше.
Шкода, ми так довго йшли.
<laughs> Да, обходили все це озеро, типу.
А нам сказали ні.
Там йшли, все це обходили. Так, ну що, ми вже виїхали з Буковелю. Хотіли, звісно, виїхати в 4 ранку, але потім так подумали, що трішки ліпше поспати. Тож наш виїзд почався о 6 годині 11 хвилині. Будемо їхати, вчора показувала карта, можна було їхати через Львів і через Тернопіль. Час однаковий, але відстань різна. Вчора я думав поїхати через Львів, бо там по трасі ти їдеш собі на круїз-контролі і все. Але сьогодні нас вже карта веде тільки через Тернопіль. Ну і вирішили, що ну, для, як то кажуть, різноманіття подивитися, спробувати поїхати через Тернопіль, що там, як там, як дорога. На наступні рази будемо знати вже, бо як їхав сюди, я вагався, їхати через Тернопіль чи їхати через Львів. Коротше, тож так, будемо їхати. Не знаю, можливо, щось буде показати, то покажемо. Так, трішки хочу вам розповісти про дорогу від Буковеля до Києва через Івано-Франківськ, Тернопіль. Воно, можливо, по часу так само, але їхати по ній взагалі не прикольно. Так, там немає там ям по пояс, є одна ділянка, там буквально кілометрів 5, є там яма. А так нема, але вона, по-перше, дорога вузька, по-друге, вона там, знаєте, латана-перелатана, ти їдеш, тебе так хитає, купа фур якихось. На одній ділянці взагалі, там, якщо провтикати, там ремонт дороги, перекрита ця траса, такі бугри. Це просто жесть якась. Тож ліпше все ж таки там проїхати на 60 кілометрів, здається, довше, але по часу воно так само буде, якщо їхати через Львів. Тож я б радив ліпше об'їжджати. Ну, насамперед я буду так робити, я буду об'їжджати через Львів наступні рази, і хватить цього experience у їздити по невідомим дорожкам. <laughs> Так, ну що, ми майже вже доїхали додому, наші емоції трішечки вщухли, і тепер ми можемо об'єктивно оцінити взагалі Буковель. Як там, що там.
Почну з того, що я думав, що Буковель це, знаєте, там для якихось мажорів, де ціни там номер коштує там 20 тисяч на добу, типу такого, що в ресторані там ціни просто космос, картопля фрі 1000 гривень коштує, кава 5 тисяч гривень, ну ось так. Це все неправда. Там люди, там, ну, навпаки, таких людей, якихось, знаєте, мажорів чи когось того, ми взагалі не бачили. Можливо, ми десь не там були, але ми жили в самому центрі, гуляли там, там звичайні люди, ціни, ну так, ціни трішечки завищені, ну хоча це курорт, ну а чого ви очікували? Хоча там є магазин Спар чи Шпар, як він правильно називається, там адекватні ціни, дешевше, ніж, ну, як в звичайному супермаркеті, тож якщо не хочете харчуватися в кафе, ви можете піти в цей Шпар, купити якийсь собі пиріжок з Кока-Колою та й пообідати, можна так сказати. Ще хотів би сказати, що там тупо дуже багато де є гуляти. Це прикольно, але я думаю, що там більше, ніж 3 дні, максимум 4. Робити немає що. Ну, це мені так здається. Можливо, ну, влітку, так.
Помарочка, влітку.
Ми зараз тільки про літку. Тому що, в принципі, ми майже усі ці атракціони прогуляли за один день, встигли там пообідати, повечеряти. На наступний день, бо у нас залишилось, я не знаю. Можна ще сходити в Мавку, в Гуцуленд, і на цьому, в принципі, все. Там більше тільки залишається по кафе ходити, але по кафе ходити кожен день, по 3 рази в день, то трішки зажирно, мені здається. Так, трішки розповім про ціни. Ми зняли номер в готелі Буковель. Ціна його в районі 3000 гривень за добу. Це двохмісний номер, він там якийсь полулюкс, не знаю. Насправді ми нічого не бронювали, ми приїхали спонтанно і там майже нічого не було. А, ми хотіли на 2 доби. Був ще один готель дешевший, ми туди приїхали, але там був номер лише на одну добу, а нам було потрібно на 2 доби, тому ми обрали Буковель, бо там було місце. Ну, насправді дуже круте розташування, номер теж крутий. Але, ну, звісно, він такий, як знаєте, як в Єгипті, трішечки, можливо, там уже підшатаний. <laughs> Ну, але в цілком все там, все працює, все, що потрібно для комфорту, там є. Номер бомба. Що по продуктам, по харчам таке. Ну, дивіться, в середньому ми витрачали десь в районі, перша вечеря нам вийшла там 1500 гривень. Остання, найкрутіша в ресторані Тбілісіо, він називається якось так, це грузинська кухня. Ми посиділи на 2200 гривень, щось типу такого. Але ми так наїли, що ледве додому дійшли.
Ще й з собою забрала.
Да, ще нам і з собою нагрузили, бо ми не доїли. Взагалі так, по таким кабачкам, там шаурма в районі 200 гривень коштує, пиво на розлив коштує від 150 гривень за 0,5, і дорожче там є, звісно. Кока-кола в баночці буде коштувати 115 гривень, щоб ви знали. Тому ліпше купуйте в Спарі. В Спарі вона чи 28 гривень, чи 30, щось типу такого коштує.
Про підйомники розказував. Ну, в принципі, там по цінам, я вам орієнтуйтесь, що вечеря вам вийде не менше, ніж 1500 гривень, десь отак. Тисяча півтори – це найменше, що вам вийде вечеря. Ми один раз обідали в цих павільйончиках, купили реберця. На двох ми купили реберць на 700 гривень. Я не наївся взагалі. Настя пішла ще за чебуреком. Здоровенним таким, ми той чебурек ще напополам з'їли. Ну, тобто десь 1000 вийшла пообідати в цих ларьках. І якщо підсумувати це все, я б рекомендував поїхати в Буковель в будь-якому випадку. Там, ну, звісно, ви за 500 гривень вихідні не проведете. Але, в принципі, якщо підготуватися, забронювати номер заздалегідь, можна в адекватну суму вписатися. Хоча б один раз туди вартує з'їздити. Ми з'їздили, нам сподобалось, ми поїхали б ще, хочу вам сказати, і обов'язково поїдемо взимку кататися на сноубордах. Не знаю, як там буде, що з цінами, але нам оці горки дуже-дуже сподобались, да, Настя?
Угу.
Вони прям їх багато, вони такі крутезні, тупо кайф якийсь. Оце ми хочемо спробувати ще взимку поїхати. Тому наступне відео з Буковеля буде взимку. Тож всім дякую за перегляд, пишіть свої коментарі, ставте лайки, бувайте!